Вони прагнуть пізнавати природу і жити серед природи. Їх серця сповнені стремління до перемог. В очах у кожного сяє вогник щирості та віри, щирості до друзів, з якими переживаєш нові пригоди, і віри у пластову ідею, яка виплекала у їхніх душах такі відчуття. Диваки, кажуть про них одні люди, патріоти переконують інші. Хто ж ці юнаки та дівчата, котрих називають пластунами? Як вони таборують і чому їх ваблять мандри? Про все це ви дізнаєтеся далі. Щоб побачити, як живуть пластуни у мандрівному наметовому таборі, ми їдемо у гірську частину Чернівецької області, а саме в урочище Букова, яке славиться своїми природними багатствами і знаходиться відносно недалеко від Чернівців. Приблизно 60 кілометрів відділяють обласний центр від світу, де зникає гамірливе міське життя, а мандрівник потрапляє наче у інший вимір. Ми прямуємо у казкове місце, де цьогоріч таборують пластуни. Протягом року Пласт в Україні проводить чимало виховних таборів різної спеціалізації: спортивні, морські, з повітроплавання, мистецькі, лижні, альпіністські, археологічні, кінні, екологічні. Можна продовжувати іще. У таборах пластуни практично закріплюють знання і уміння, здобуті на щотижневих заняттях, а ще вони пізнають природу і життя серед природи.
Особливість пластових таборів в першу чергу в тому, що виховання на них відбувається в малих групах роботи. Тобто, в першу чергу, це так званий пластовий гурток, скаутський гурток, який налічує в середньому 10 людей. І в другу чергу це те, що розмір самого табору невеликий. Ну, рідко бувають пластові табори чисельністю більше 50 людей. Тобто в середньому 5-6 гуртків на таборі утворюють фактично одне ціле, один великий колектив, який гармонійно існує, мешканці якого співіснують між собою, один одного добре знають, вони між собою підтримують побратимські стосунки, вони всі вирішують спільні якісь завдання. І саме якраз в такій колективній формі відбувається основне виховання в пласті.
Ось у таких наметах просто неба живуть пластуни. Вже четвертий рік поспіль чернівецькі скаути вирушають у мандри і живуть просто неба у наметах, готують їжу на вогнищі і проходять, можна сказати, своєрідну школу життя, точніше школу виживання у природних умовах. Щоразу, окрім традиційних виховних заходів, обирають певну тему для проведення занять впродовж табірної зміни, тому і назва табору щороку змінюється.
Ми кожного року беремо якусь іншу тему. Цього року космічна, тому що дівочий пластовий курінь, який діє в Чернівцях, названий на честь Ірини Вільде, видатної буковинської письменниці. І Вільде, воно по-німецьки пишеться через букву W, Вільде. І є аналогія з сузір'ям Касіопеї, яка також має форму букви W. І, власне, в них була ідея зробити табір, який називається Касіопея. І ми вирішили розширити цю тему до всього пластового табору Чернівецької області, взявши всім космічну тему. Табір загалом називається «100 світлових років». Це ще пов'язано з тим, що цього року ми святкуємо століття пласту, і якраз з космосом ми це зв'язали, і утворилося 100 світлових років.
Тут розташувалися одразу три табори – дівочий «Касіопея», юнацький «Зоряні війни» та новацький «Зоряний черевик», який, до речі, цього року організовано вперше.
Черевик – це є такий пластовий символ, тому що саме черевики одягають пластуни і ходять у походи, ходять у гори. І от ми із новаками щодня, що вранці ми сідаємо у цей міжгалактичний космічний черевик і перелітаємо із сузір'я на сузір'я. Це така наша легенда нашого табору. Сонячна система має 88 сузір'їв. І, що цікаво, дуже багато сузір'їв мають назви наших земних звірів. Тому ми з новаками подорожували у нашому космічному черевикові у сузір'я Малої Ведмедиці та Великої Ведмедиці, сузір'я Рись, сузір'я Лисичка, сузір'я Заєць та сузір'я Орел. І кожен день був присвячений одному сузір'ю. Це була така от легенда. І в цей день ми, коли прибували саме на це сузір'я, до прикладу, на сузір'я Лисичка, так, то ми розповідали їм якісь історії саме про цього звірка. Ми говорили про те, яка лисичка хитра, значить, ми казки згадували, де цей персонаж є присутній, ми пісеньку вчили. І отак кожного дня в нас кожен день присвячений якійсь темі, ми отак перебували. Разом із тим ми вчили багато наших пластових речей. Це є і новацька обіцянка, і новацький закон, і новацькі пісні.
Таборування об'єднує дітей, виховує та загартовує їх, переконані вихователі.
Тут вони стали самостійнішими. І тут є дітки, які виховувалися в різних роях. Є один хлопчик, який пластував в Івано-Франківську, він приїхав саме на наш табір, а є кілька таких, які взагалі вперше. І надзвичайно приємно, що буквально за 3 дні вони всі зуміли стати одним єдиним колективом. Вони вже знають, що по свистку вони мають встати, по свистку вони мають лягти, вони знають, що треба перед обідом прочитати молитву, що за собою треба помити посуд. І якщо ми беремо у відрах їжу, так, то є завжди чергові, вони потім ось оці відра миють. І дуже приємно було відзначити, коли вчора чергові на кухні сказали, що новацтво найкраще миє загальний посуд. Цей табір – це не просто такий табір, щоб відпочити, покупатися, позагорати на сонечко і так далі. Він має свою також певну виховну мету. Протягом року, щотижня, кожен новацький рій збирається на якісь певні заняття. І ми вчимо і історію України, ми вчимо пластову історію, ми вчимо наші новацькі закони, ми малюємо, ми пишемо щось. І у формі гри ми отак проходимо якусь певну програму, яка вже в таборі закріплюється. Це вже є підсумок. Тобто вони тут ще закріплюють усі свої знання. У кінці табору проводиться такий змаг. Це така теренова гра, і на кожній точці вони повинні відповідати на ті запитання або робити ті завдання, які вже закріплюють те, що вони вивчили. І за результатами цього змагу вони вже отримують якісь певні відзначення, так, ступені. Ось хто вже пластує, вже пластун-прихильник має хусточку, і по віку вони вже здають першу пробу. Хтось іменується на орля, хтось на красне орля, хтось на обережне орля.
Про чисельні заходи, які проводяться у таборах, здобутки пластунів свідчать нашивки і значки.
Це мій перший значок мій. Цей значок мені дала Тая, найголовніша пластунка в Чернівцях. І в цю мить, коли вона мені його дала, я записався в цю національну скаутську організацію «Пласт». Це веселі старти. Це ми проводили на Турецькій площі веселі старти. Ми гралися з м'ячами, бігали, у нас були естафети. Ось це був гайдашник, мій перший табір. Це було взимку. А ось цей табір «Космічний черевик».
Це в мене значок за цей табір. Я відвідала цей табір, він під назвою «Космічний черевик», в якому мені дуже сподобалось. В нас були веселі старти. Ми бігали, стрибали, гралися м'ячиками. В нас були різні гутірки. Там нам розповідали щось нове, цікаве.
Є багато сузір'я, і нам показували на картинці, як вони виглядають. Це було дуже цікаво. Це було дуже незвично, що ми про вся перелітали там, і нам навіть показували велику та малу медведицю на небі.
Ми ходили на прогулянки, в походи. Цей ліс, в нього скоро завезуть зубрів з Вінницької області. Тут є 74 гектари, і тут будуть бігати зубри, і це буде національний заповідник. Тут дуже гарна природа, дуже гарні краєвиди різні.
І справді, у цьому урочищі збереглася краса первозданної природи і панують гармонія та спокій. Тому тут так відчутна близькість людини і навколишнього світу. Це чудове місце, щоб відпочити, набратися сил та отримати нові яскраві враження. Тут є справжні дива природи. Потоки гірських річок спадають із скель, утворюючи водоспади. Навколо ліси. А якщо пощастить, то на території зоологічного заказника Зубровиця, яка починається неподалік наметового табору, можна побачити благородного представника дикої фауни – зубра європейського. Мандрівки дарують незабутні враження, а труднощі не лякають навіть зовсім юних пластунів.
Мій наплічник важить 11 кілограм. Там є мої прибори для їжі, є засоби гігієни, є мій одяг знаходиться, і ліхтарі, запасні батарейки. Ну, все, що потрібно, щоб вижити. У нас були уроки із школи виживання. Пластуни люблять природу і треба її поважати, щоб вона не зашкодила і тобі. А то може якась бути пригода така, і треба знати, як можна вижити. Ну, якщо немає аптечки, немає. І берегти природу.
Бути пластункою – це для мене означає добре себе вести, поважати однострій, дотримуватись новацьких законів. В новацькому законі є 5 точок. Перша – новак любить Бога й Україну. Друга – новак слухається батьків та виховника. Третя – новак робить завжди добре діло. Четверта точка – новак дотримується правил чесної гри. І п'ята – новак щораз старається бути ліпшим.
Серед скаутів є і новачки, котрі таборують вперше.
Я вирішив потрапити саме до цього табору, тому що мені друзі розказували про нього дуже багато хороших речей. Тут мені здається дуже добре, тому що тут ліс, свіже повітря, гори. І тут в мене більше піднімається здоров'я. Бути пластуном – це дуже добре. Отримуєш всілякі нашивки, нагороди. Тут нам весело, ніколи нам не буває нудно.
Кожен табір – юнацький, дівочий, новацький – має свою програму. І це не випадково.
За пластовою методикою дівчата і хлопці виховуються окремо, тобто в них окремо відбувається заняття протягом року, і окремо за пластовими приписами повинно відбуватися таборування. Ну, вважається, пластова система вважає, що таким чином краще відбуваються ці елементи виховання. Це такий виховний момент, можна сказати, діти краще розкриваються в колективі, в такому колективі, в якому, тобто, ну, часом дітки можуть соромитись, дівчата, хлопці, хлопці, дівчат, а коли одностатеві колективи, вони краще розкриваються. Взагалі, це не тільки пластова, це взагалі система всього скаутингу. Тому що скаутинг починався суто як хлопці-скаути, Boy Scouts, так? А потім з'явилися гайди, Guides of America. І, ну, от, власне, окремо так само гайди – це дівчата, скаути, хлопці. Хоча зараз скаути є дівчата також, але, власне, витоки скаутської системи говорять саме так, про окремо статеве виховання. Вони спілкуються дуже відносно, тобто це там на рівні якихось передавань таборової пошти, ще якихось там, от коли вони співають пісні, десь там спільні, або ще спільні ватри пару разів на табір. Але так, то переважно от заняття в них відбуваються окремо. Тобто весь відсотків 90 всього часу, 95, я б навіть сказала, вони проводять окремо, абсолютно не спілкуючись. Ну, не бачать один одного здалеку, але не спілкуються між собою, не мають часу.
Юнаки із задоволенням беруть участь у різних змаганнях та конкурсах. Не доводиться нудьгувати і дівчатам. Зараз пластунки із нетерпінням чекають початку теренової гри.
Зараз буде проводитися теренова гра по здачі такої вмілості, як табірництво. Тобто вони будуть виконувати точки, такі спеціальні такі завдання, які їм допоможуть потім в таборуванні, ну, в самому житті на природі. Наприклад, їм треба буде там за певний час зібрати дрова, запалити вогонь і закип'ятити воду. Ну, тобто це на час буде там. Так само розібрати намети. Або зробити якісь такі споруди, які будуть допомагати їм в таборуванні. Наприклад, там якийсь стіл маленький чи мітлу якусь, тобто щось таке. Головна мета – це якби пізнання цього всього, цієї роботи, набуття досвіду через гру. Тобто вони граючись отак, от вони не розуміють те, що вони вже якби вчаться це робити. Але насправді, тобто, вони собі так бігають, бігають, і вони вже потім не усвідомлюють того, але вони вже це вміють робити.
Нам якби дали сірники, дали час і сказали, щоб ми зробили вогнище і запалили вогонь в менажці.
І щоб вода закипіла, а потім загасити правильним способом вогонь.
Так.
Тобто ось таке завдання було. Звісно, що це бачимо, що це виглядає трошки дивно, але оскільки ми це робимо на швидку руку, тому що у нас обмежений час, тому це, як на мене, це цілком нормально. Щоб поставити на певні заготовлені дерев'яні кілки, потрібно більше часу, потрібно ще знайти ці кілки, потрібно їх забити палицю поперечно.
Ну, так, тут.
А так у нас, оскільки обмежений час 15 хвилин, то ми робимо все настільки швидко, наскільки це можливо.
Нам задали завдання за 15 хвилин назбирати дрів. От. Та ми звикли створювати самі для себе всі умови, тому, оскільки ввечері буде темно і нічого не буде видно, щоб було зручно розпилити велику гарну ватру, в нас було завдання зібрати якомога більше дрів за ці 15 хвилин, щоб потім не створювати собі труднощі ввечері. Навіть не уявляю, що буде далі, але я думаю, що ми справимося добре. Бачу, в нас поки що все виходить, можливо, далі буде ще краще, ще легше. Нас готували, нам проводили гутірки з табірництва, розповідали, то ми, можна сказати, підготовлені. Чекаємо на наступні завдання. Це поки що для нас секрет. Кожен день на таборі – це таємниця, кожен день на таборі – це якась загадка, секрет, і ми про неї можемо тільки догадуватись, що нас чекає цього дня, які завдання нам цікаві йдуть, які ігри ми будемо грати. Ще набагато ефективніше ти робиш це завдання, якщо ти знаєш, що хтось може зробити його краще, і ти знаєш, що ти повинен зробити, викластись на всі 100 для того, щоб твій гурток там зібрав найбільше дрів, там зробив якусь найкращу ватру. Це набагато Ну, набагато краще піднімає стимул, підбадьорює.
Свіже повітря, наповнене ароматами хвої, благодатний клімат сприяють зміцненню організму. Не менш важливо для фізичного розвитку дитини здорова їжа, правильне харчування. Організатори табору про це подбали. А на апетит після активного відпочинку на лоні природи тут ніхто не скаржиться. Все готується на справжньому вогнищі, тому так смачно пахне. І вже здалеку відчуваються аромати страв. І навіть на польовій кухні у пластунів змагання, щоправда, пісенне. Хто придумає кращу пісеньку на задану тему, цього разу це суп із черевика, той гурт першим і отримає обід, сніданок чи вечерю.
Ішов він раз на кухню обідньої пори, знайшов два черевика між свіжої трави. Черевики зварим сьогодні, посмажемо резинову підошву і чобітків суп ми зваримо.
Найперше, табір дає психологічний вишкіл, крім того всього, що це фізичний, якби там привикається до тих умов життя в природі, це перемога над собою, тому що насправді це не так просто навіть для дорослої людини витримати 14 днів. Вони загартовуються як психологічно, фізично, дізнаються або закріплюють якісь нові уміння, так, те, що ми вже бачили, якісь там розпалювати той самий вогонь, вміти вибирати місце під намет, його складати, розкладати. Плюс якісь такі, от для дівчат, наприклад, заняття були заняття з макіяжу, з зачісок, буде ще заняття манікюр, педикюр, яким правильно робити, як правильно за собою доглядати, якісь там ази стилю, моди, і як щось чим компонувати. Тобто суто як і практичні пластові такі аспекти, так само і аспекти, які вони будуть використовувати в своєму повсякденному житті, як вже в суспільстві.
По кожному окремому учаснику видно, наскільки вони змінилися, наскільки вони подорослішали, наскільки вони стали самостійнішими. Тобто діти, які спочатку на початку табору для них була, ну, вони не розуміли, що значить порізати хліб, в кінці вони вже знали, як потрібно варити кашу, коли потрібно ще засипати в суп і так далі. Тобто так само в нас були діти, які вперше в житті жили в наметі. Зараз я переконаний, що для більшості з них намет – це їхня друга домівка, і вони, ну, це для них тепер незрозуміло, як це не жити в наметі. Можна створити в наметових умовах абсолютно нормальні, комфортні умови, коли тобі зручно, якщо в тебе є нормальні речі, взуття, де перезутися, можливість попрати свої речі, абсолютно комфортно можна жити і більше, ніж 2 тижні.
Відпочивати можна цікаво, весело, змістовно. В цьому переконані організатори мандрівного наметового табору. Адже пізнавати навколишній світ, відчувати красу і силу природи найкраще, опинившись у відповідному середовищі. Це своєрідна школа виживання, в якій першим вчителем і наставником є природа, зі своїми погодними примхами, норовливим характером, водночас щедра на дари, які просто лежать під ногами, варто лише навчитися їх бачити і вміти ними користуватися так, щоб не зашкодити довкіллю. Ось у такій невимушеній атмосфері діти спілкуються. Вони дізнаються багато нового про навколишній світ, тутешню флору і фауну. І не лише на словах, адже тут мимоволі кожен відчуває себе частинкою природи. Пластуни не лише набираються сил та позитивних емоцій, а й збагачуються духовно, стають більш самостійними, організованими. Взагалі, програма табору насичена і цікава. Щодня конкурси, майстер-класи, змагання, ігри.
Гра мені взагалі дуже подобається, дуже активно, прикольно. Таке сьогодні ніби у якійсь відеогрі зараз граєш і, ну, хоча б, слава Богу, що смерті не живі, але дуже прикольно, мені дуже подобається.
Я граю вперше, давно вже хотів попробувати. Мій тато деколи їздить, але мене не бере, каже, замаленький. То от якраз можна спробувати. Пластунам якраз найкраще грати в пейнтбол, бо вони фізично підготовлені, в них розвинений інтелект, ну, щоб придумати різні тактики. І ну, у нас бувають різні випробування, смуги перешкод, то це у нас загартовує, то нам буде, я думаю, що це буде дуже цікаво і навіть легко для пластунів.
Мені тут дуже зараз сподобалось, багато чого будували, але в перші дні складно було. Я приїхав з Чернівецького району, з села Рідківці. Навчитися тут багато чого можна, різних речей, вузлів багато знаю, знаю, як можна будувати різні споруди.
Цьогоріч на Буковині в обласному пластовому таборі відпочивають скаути з Чернівецької та сусідніх областей. Тут пластуни здобувають нові знання, вміння, навички. Такі табори допомагають пізнати навколишній світ, потоваришувати один з одним та зрозуміти силу братерського духу. Пластові ідеї, які були закладені майже століття тому, не зістарілись. Вірність рідній землі, побратимство, духовність – це ті принципи, якими керуються пластуни. Юнацтво захоплюють життя серед природи, спільна праця з однодумцями, романтика, позитивний моральний приклад, цікава, захоплююча гра.